Продовження відео. Зайшов на свою сторінку TikTok. Є багато запитань. Коротше, покажу вам ще одне. Не дуже хотів. Мені казали, щоб це не дуже кому показувати, тому що щоб не закляцали комп'ютера. Показуємо. <clears throat> Нажимаємо на ОК, появляється встановка робіт. Потім стрілочкою донизу нажимаємо. Тут можна мінімальну скорість включити. Ось о, я піднімаю це. І з-за цього це точно не буде міксер робити. Якщо у вас буде стояти нуль п'ять, міксер працювати точно не буде. Тут должно бути стояти, ну, от, відключено. Мінімальна швидкість должна бути відключена. Так, далі е, плюшки. Корекція витрату. Одна літра. Можна додати, можна скинути. Ну, не скидається, а один і все. Зараз сюди ще можна зайти і тут покляцати. Після кожного треба нажимати ОК, під-, підтверджувати. Е, зменшити яркість дисплею. У мене шістдесят відсотків. Зараз ми зменшимо до п'ятдесяти, бо трошки світить. Окей. Ну, тут тестові установки. Сюди я можна зайти. Ну, тут нема нічого цікавого. На, е, все у нас тут напруга акумулятора дванадцять з половиною вольт, нормально. Перемикання секцій. Все як має бути. Датчик уровня в баку. Це все тиск провіряється, все тут швидкість, до речі, зовнішня скорість, витрата. Ну, таке.
Дані G P S. Ну, тут він не підтримує, я так поняв, G P S. Це з тим, що відключають посекційно. Ну, тут версія його, ну таке. Якщо вийти з тих установок, Yes, нажимаєте і все, виходите. Зрозуміли, як робиться? Ні? Ще раз покажу. Ось о, загальне вимкнення. Нажимаєте. Меню появляється. Установочні роботи. І тут можете вибирати літраж, який вам треба для бризкання. А взагалі-то стрілочкою, щоб не, зразу не заходити сюди, стрілочкою тут можна ось о, мінімальна швидкість. Це Вітя із Кіровограда, це ти сюди зайди і подивися, якщо тут у тебе є якась хоча б трохи швидкість, не буде міксер працювати, не буде. В автоматичному режимі не буде. Оцю функцію треба вимкнути. Це вже точно я знаю. Оце, якщо вона включена, значить міксер не буде працювати. Ну, ви зрозуміли. Знову покажу. Загальне вимкнення, кнопочку ОК нажимаєте і утримуєте. Потім установки робіт. І стрілочкою вибираєте, що ви хочете зробити. Корекція. У мене один і нуль. Ну, це дисплеї, пішли там ще установки всякі, там можна заходити і дивитися. Щоб вийти з цього всього, нажимаємо раз, Yes і все. Так що всім миру і добра, звертайтеся. Далі буде.